Велике прохання для громадян, мешканців міста Ківерець, для всіх просто небайдужих. Поливати, бо просто посадка дерев – це половина роботи, а догляд за ним – це ще більша половина роботи. Дивитися, щоб не були байдужі до того, якщо хтось нищить. Проводити роботу, вдома навіть знати. Вийшов біля хати, це ж не тяжко вийти пару літрів води принести тому дереву. Воно ж потім віддячить. І чому особливо липа, чому ми робили акцент на липі? Так як бджоляри, ми знаємо, що липа дає від 300 до 300 кг до тони меду з гектару. Але суть не в тому, для міста ця деревина краще підходить, вона своїм листям відіграє роль природного фільтру. А в нас, хоч і місто зелене, невелике, але все-таки засилля автомобілів, вихлопні гази, ми всім цим дихаємо, хворіємо. І що саме страшніше, хворіють наші діти. І щоб захистити наших дітей, потрібно садити дерева. І це треба робити кожен, кожен рік. І щоб були люди небайдужі до того, будь ласка, поливайте, побіліть. Не пошкодуйте на дерево витратити буквально пару хвилин свого життя. Воно вам буде дякувати потім протягом всього вашого життя. Дякую за увагу.